Ну що, далі рейтинг, далі нові пригоди у ньому. Ця гра має бути захоплююча. Випадає нам Польща в союзниках Саксонія. Досить цікаві нації. І думаю, я собі тут... Давайте зіграємо не як завжди, не в крилатих гусар, а в посполите рушіння, вроді вони так називаються. 4 конюшні з підковою, я думаю, але посполите рушіння. Їх має получитися досить багато. І, в принципі, має бути цікаво, коні це завжди добре. Ай. Давайте, як завжди. Тут ніби теж десь непогано, два центри міста. Як завжди, виходимо в швидкий ринок. Так, спалюємо склад. Ритуал пройшов успішно. Ринок не зачепили. <laughs> У мене деколи буває, що я ще ринок зачіпаю. Так, давайте обміни. На обмінах я перший. Бляха, збив. А, вже не перший. Ні, перший. Перший на обмінах, це означає, що противники, скоріш за все, не дуже сильні. Ну окей. Давайте займаємо золото, у нас так нам повезло. 3 золотих шахти. Відразу. Це рідкість. Так. Два селянина розвідують. Є. Ще одна шахта і у нас все в шоколаді. Так, давайте сюди, що халявити. <clears throat> Одна казарма. Але ми будемо грати через дві казарми, не через одну, як зазвичай роблять інші гравці. Через дві казарми теж норм виходить, може там на 10 коней менше, але зато мушкетерів досить непогано. Блін, де в нас ще одна золота? От не бачу я внизу, напевно ж. Так, академія. Нормас, ну давайте нам четверте золото. От бачите, три знайшлось досить легко. А останнє щось не хоче. Давайте розвідувати. Так добре, коли всі чотири знаходяться до другої, кажу до другої, навіть до другої це дуже добре, а до третьої хвилини. Давайте сюди на дерево, зразу їх відправимо. Ні, не бачу я золота. Скоріш за все, що воно з правої сторони десь. Блін, дуже далеко.
Так, ну ж де вона є? Ще й сокира. Блін, золота нема. От якраз нам Ох, є четверта шахта. От якраз нам бракнуло того золота з четвертої шахти, я вам кажу. Тупо от на мінімалках, бачите. Не стає нам на сокиру. От, але зараз підійде золото, вже майже є. Берем сокиру. Давайте всіх нероб на поле. Так, розвідка. Колосок берем. Дуже важливий ап. Є. Так, друга конюшня. Ой, кажу друга, перша конюшня, кажу друга, чуєте? Так, перша конюшня пішла. Збираємо на другу. Як і золото, так і дерева потрібно. Розсилаємо далі розвідку. Блін, я ж вроді туди слав, що вони не пішли. Досить цікаво у нас виходить, займаємо вугілля, залізо. Червоний розвивається саме слабше ніби. Ох, буде боляче. Я поки що ніби саме, але то зараз, то початкові очки, то вони особо не грають ролі, вже далі будемо бачити все. Так. 5-5 селян, все нормально. Друга конюшня пішла. І зараз будемо золото удосконалювати. Так, ну давайте сюди. Такий собі маленький лісок. Ох, там. Ладно, вже поставив туди. З правої сторони вон би який крутий лісок був. І я їх дав. Ладно, давайте паркан. Запускаємо конюшню. Так, шахти. Шахти, шахти, шахти. Давайте, є. Підведемо. Ще підведемо ближче. Давайте в дальню, бо і так ще золота немає. Так, дипломатичний. Дипломатичний. Погнали. Є. І остання золота шахта. То можна було скоріше. В принципі, не треба було на дерево давати селяна, а удосконалити шахти, але ладно. Нічого страшного.
Десь на 30 хвилин так спізнилися з прокачкою золота. Дипломатичний є. В принципі, нормальний ще час на дипломатичний. Можна було і раніше трішки, але десь на 7:30, 7 так. Але все рівно нормально, 8 хвилина не критично. І на охорону стане, і ще може для формації навіть 196 буде. Не знаю, чи я буду робити формацію, все залежно від ситуації. Хто проти нас буде йти. Так, займаємо шахти, бо нам буде потрібна підкова. Так, конюшня. Третя конюшня пішла, 9 хвилина. Нормально. І остання залізна. Все. По шахтах у нас вже все, супер просто. Щось червоне відстає трішки по очках, але не так критично. Нормас. Ми з зеленим йдемо так на рівні по розвитку. Цікаво. Так, ардепо. Все-таки, думаю, я краще будемо робити арту. Підкову може візьмемо в кінці. Їжа, їжа, їжа. Є. Краще не ризикувати, а то буде швидкий раш і ГГ. І до побачення. Так, чекаємо на друге ардепо. Блін, 24 селянина. Що ж ви їжу не можете назбирати? Прикалуєтесь. Давайте сюди на дерево. Будемо докупляти за дерево їжу, бо я бачу, у них там дуже тяжко все йде без прокачок в академії. Так, 15 селянин, нормас. І перекидаємо всіх на дерево. 15 селянина і буде на це, на їжі. Так. Є охорону поставимо за той час, поки нема що робити. Блін, ліміт, ліміт, ліміт. 4, давай хоча б 4, ну. От жорстко. Оце у нас ліміт, навіть рундаширів особу ми не робили 400, тут же на 11 хвилині ліміт. Непогано. Польща. У них мушкетери скоро виходять, тому так. Так.
Давайте більше будиночків. Є. Нормас. Я би, може, на камінь поставив. 10 чоловік. Давай так. 11. І давай сюди. Я, ну, багато хто не ставив на камінь селянинів, домінює за дерево, але я, коли вже підходить 15 хвилина, я ставлю. Бо потім все так інтенсивно, що просто не хочеться міняти на ринку, потім ставити будиночки, це все дуже втрачається багато часу. Я не встигаю, багато що забуваю. Так, ардепо. Давай. Є. Є в нас підкова, є в нас два ардепо, є навіть трішки пушок. Хвилина часу залишається, правда. 90 коней буде десь, до сотні коней буде. Непогано. Так, давайте тут так зробимо. Пушки. І прокачуємося. Блін. Давайте доміняємо дерево. Давайте 10 тисяч. Є. Що у нас три барабанщика, а офіцера нема. Зашибісь. Так, зелений щось вирушати вирушив. Не подобається мені таке. Що таке? Є. Є. Нормас. Залізо, залізо, залізо. Є. Є в нас швидкострільність. Останню силу пострілу беремо в казармах і все в нас добре. Блін, немає сили пострілу, звісно, але ми зараз будемо домінювати все, що можемо. Так, нормас. Все-таки хоче атакувати. Ну, давайте будемо приймати. 6 пушок. Так. Січових закажемо. Що ти, будеш нападати чи ні? Куда? Блін, розстрілюють. Назад, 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 назад. От жулік мені по чуть-чуть хоче розстріляти все військо, так? Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Та ти що? Нормасно. Так, тримати, давай. У нього то гармат немає. Давайте настрілювати. Так. Є. Все, у нас є 10 гармат. Блін, я би, в принципі, нападав. Додавлював його. Я щось не бачу ні нього, ні пушок, ні нічого. Можна нападати. Там червоний щось вирушає. По очках ніби нормально хлопець грає, але... Чи воно все так? Так, що я хотів? Блін, я коси не взяв взагалі. Будиночки. Так. Це є. Їжу, ап на їжу треба брати. Блін, так довго, чесно. Так, сила пострілу. Давай, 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 є. Так, червоний вийшов, блін. Все, виходимо. Виходимо. Тільки не злися там, червоний, я тебе прошу, блін. Добий свого фіолетового. Так, беремо церкву, нам століття треба. Все добре. Давайте сюди. Ну тут ніби широко, тут можна буде заходити. Не так вузько є. Нормально. Так, ну гравець непростенький. Це видно. Так, 3600, блях. Ну, давайте нападаємо. Січкою в драгунів. Січкою в драгунів. І погнали. Бляха, без атаки. Ох ти ж, блін. Знов. Бля. Та що ж це таке? Оце я війська втратив. Ну його нафіг. Ви бачили це?
Це жесть, просто без атаки два рази пішли. Ну йо-майо, мало бути все ідеально прям. Ну, у мене ніколи ідеально не буває. Йо-майо. Та все, і дивіться, він ще мене зараз на картечі приймає як. Так, давайте ширше розставлятися, а то ми зараз тут злиємо взагалі. Червоний продавив свого фіолетового? Невже ми ще й союзник цього разу попався нормально? Так, давайте з драгунами зайдемо йому в тил, щоб він трошки відволікти його. Розтягнути його трохи військо. Та ти що, оце він мене там на картечі лапає і лапає. Чувак просто контроль в нього сумасшедший. Хто це такий? Так, давай йдемо сюди. А тут прориваємося як можемо. Так, сюди. Ой. Беремо цей ап. Століття. Бляха ти мух. Блін, а що, червоного вже нема? Та ж він вроді перемагав, ти жартуєш. Червоний, не покидай мене. Я тебе прошу, чесно. Бляха, ми вже тут ще й... Оце ж ти грає нормально. Він мене тупо, дивіться, він мене картечю просто виносить як молодого. А в мене вже гаубиці пішли, блін. Ну все, мені тут треба відступати, я вже тут не можу, мене тут просто перебивають. Чувака там теж 4 конюшні з підковою, походу, що і просто вже лімітом мене давить. Так, пушки, а не гаубиці треба робити. Так, драгунів закажемо соточку. Так, давайте його тут приймати. Ми маємо перестрілювати, в принципі, його тут. Він так некучно зайшов.
Бляха. Все-таки січку треба робити, бо він же мене тут зараз позахоплює мені будиночки ще. А ні, тут ще й фіолетовий заходить. Ну йо-майо, все. Ну, тут же фіолетовий заходить, тут же все. Разом з зеленим. Тут же я ніяк не відіб'юся, навіть селяни не поможуть. Блін, червоний, що ж ти під тою фортецею сидиш? Фіолетовий пішов в фортецю. Угу. Вот так от. І вроді від зеленого от ми тут відбиваємося селянами і драгунами. Точніше, посполитим рушінням. Але фіолетовий тут вже зайшов, подивіться, якими силами. Червоний просто не встигає. Мене тут зараз не буде. Та ну. Це мене. Я натупив при атаці, мене без атаки два рази пішли. Це жесть. Можна було брати цю катку. Ну нічого, противник сильний, я нічого не кажу. Було круто, чесно. Ой-ой-ой, червоний, червоний. Та все, тут вже нема що казати. Жорстко, жорстко. Навіть якби я хотів, до червоного нема що йти. Так, Рассвет, Юніон Майк, нічого собі, і Сварог. Ох, в них досить непогана тіма получилася. Юніон Майк, <laughs> нормас. Досить хороший гравець, топ-100, хлопці. Цікаво, цікаво. Ге-ге. І подивіться, в нього нічого такого не було особо, але. Ну, тут фортеця. До речі, вона досить непогано спасла його. Червоний просто не знав, що робити. Крутився туди-сюди. От такі то діла. Все, здався Рассвет. Ой, давайте глянемо статистику. Статистика. У мене ліміт досить непоганий був. Юніон Майка такий ліміт був маленький. Хоча, а чо так? А зато подивіться, в нього фул академія була. В нього фул академія майже, дві швидкострільності.
А на момент бою було майже full. Так, було full академія. От чому він мене потім і вже перестрілював цим маленьким своїм військом. Жесть, оце жесть. Ну ладно, чітко було, чесно, мені сподобалось. Ладно, дякую всім, що додивилися відео до кінця. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Не виграли, але цікаві катки можна і з програшем викладати. Так, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це основне і зараз дуже потрібно мені це. Ця ваша підтримка. Ну і в загальному давайте зустрінемося вже в наступних крутих катках, баталіях. До зустрічі, бувайте!